Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без синього кольору. Так, ми топ один тримаємось. Давайте подивимось. Оборона впевнено вас стоїть. Це чудово, одна поразка була, але то нічого страшного. Так, вчора я <laughs> сам собі привіз один бій, ну а один там камінчиків взагалі не було. Давайте спробуємо атакувати сьогодні. Подивимось, що у нас буде. Так, ух ти. Угу, угу, угу. Так, Кедман в другому костюмі. Кедман в другому костюмі. Червоні у нас є. Так, себе знімати є. Можливо, ще когось взяти з себе знімати, але ну, Голді може тут не відпрацювати. Тому що і Люся може пробити, може і не пробити. Так, так. Так, у нас Гормик, напевно, не знаю взагалі, чи нам він потрібен тут. Гормик, Гормик. Давайте, напевно, Гормика замінимо, візьмемо ще одного Джунаїда. Буде у нас два Джунаїди і візьмемо лікаря. Анабельку не знаю, можливо, ще одного Рігарда взяти. Ось такого тільки. Ось так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Угу. І знов сине поле. Ну, давайте через комбо зробимо четвірочку. Так, жовтенькі трішки приїхали, це добре. Спробуємо прокинути фіол, можливо, заїде червоний. Ні, заїхав жовтий. Ну, в принципі, теж підходить. Ось таке комбо. Ой, чудово. Так, вдарить, звісно, але ми спробуємо його пробити. Так, є. Пробиваємо, напевно, Люсю краще.
Тут зарядимо зараз рігердів своїх. Давайте зробимо кріс, почекаємо, нехай Келайл вдарить. Так. Навісила на нас. Ми це прибираємо. Тепер бафаємось. І, напевно, спробуємо заблокувати сюди. <clears throat> Хоча там Сабіна може відпружинити. Ні, заблокувалось. Добре. Червоні. Давайте кристал зірвемо. Можливо, Люся не зарядиться з одного камінчика. Не зарядилась. Тому давайте спробуємо її пробити. Ну, тут жовтенькі. Не добили. О, фіоли поїхали. Добре. Так, так. І спробуємо добити. Є. Ну, тут з камінчиком пощастило. Хоча спочатку поле було не дуже. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой, Кіпріот. Кіпріот. Кіпріот, нова вже Скарлет в новому костюмі. Так, Кіпріот неприємний. Не... Так, Кедман теж в другому костюмі. Давайте візьмемо Гормика. Підемо три один один, тільки Гормика візьмемо ось такого. Нехай він теж знімає. Сюди ось такий загон поставимо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Жовтих немає, є трішки фіолів. Є трішки фіолів і червоні. Ну давайте запускати комбо, там сині зберуться, можливо, фіоли знизу заїдуть. Заїхали, добре. Так, давайте почистимо поле, поки він не сходив. Так, червоні ще приїхали, це чудово. Зарядимо гормика. Так, знімаємо контратаку. Люсю сповільнили, це дуже погано. Ну, потрібно, напевно, Кіпріота пробивати.
Ось так комбо. Так, добре. Добий його. Ой, добили, чудово. Угу. Так, лікуємось, зарядимо Люсю. Сюди. Тут через комбо червоним, можливо, вистачить Кедману. Кедману вистачило. Доб'ємо лікаря. Сюди. Ось так. І все, мабуть, комбо завершить цей бій. Добре, тут теж все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Угу. Так, два контратакери. Червоні. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Так, ну запускаємо зразу комбо. Угу. Вона майже заряджена. Нам потрібен Рігард відлікуватись. Давайте ось так обережно прокинемо. І ось так зробимо через комбо, заберемо. Ой, чудовий хід. Просто бомба. Так. Кого? Напевно, Кедмана пробити краще. Давайте спробуємо. Так, ну там до Кіпріота ще далеко. Давайте ось так. Тут зробимо червоні. Угу. Через комбо прокинемо жовті, зберемо. Мек відродився, це нічого страшного. Так, тут блокуємо. Заряджаємо червоних. І спробуємо пробити Рігарда. Не хоче він. Так, давайте зберемо Гормека і його поки притримаємо. Прокинемо жовті. Так, знімаємо все. Ось так червоненькі будуть. І жовті заїхали. Чудово. Так, давайте підтягнемо червоних.
Так, так. Ну, сподіваюсь, а, цей кіпріот підліковується трішечки. Але це вже їх не врятує. Так, давайте навіть підлікуємось трішки. Зробимо ось так. Знімемо контратаку. Да, червоних взагалі немає, <laughs> один камінчик на полі. Потрібно чистити поле. Багато зелених і синіх, ну, фіолетові теж є. Так, ось приходять вже червоні. Зараз зарядимо джунаїдів і спробуємо його пробити. А він лікується і лікується. Ні, не доб'ємо. Ось так, можливо, там жовтий заїде. Немає. Так, будуть у нас жовті. Знімемо. Контратаку зняли і спробуємо добити, поки він не відлікувався. Добре. Затягнув нам бій трішки, але все вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Угу. Ферант, клик. Ферант, клик. Так, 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 не знаю, джунаїди мені тут потрібні чи ні. Так, так, так. Нам потрібен диспел. Диспел у нас в червоному кольорі, в принципі, є. І в жовтому є. Ну, тут можуть ще бути паразити. Ну, хоча, в принципі, давайте спробуємо. Поїхали. Не знаю, якого брати. Ну, потрібно було брати Меліндора, напевно. Ну, давайте зелений кріс. Будемо чистити поле. Так, червоні трішечки заходять, але цього недостатньо. Ну, давайте зберемо червоних, можливо, ми зарядимо гормика. Не зарядили. Ну, це вже взагалі зайве було. Так, ну добре. Контратаку він поставив. Давайте хоча б когось спробуємо пробити. Якщо в нас вийде пробити цю орлу, було б чудово.
Трішки їй не вистачило, але ми їх сповільнили. Так, давайте зарядимо гормика. Так, все знімаємо. Спробуємо заблокувати. Рігард може не заблокувати, звісно, але спробуємо. Так, не заблокувався, тільки клик. Давайте з себе все знімемо. І знов зарядимо Рігарда. Бо той буде Отхан працювати. Будуть паразити. Ми їх спробуємо відлікувати. Тут зробимо ось так і четвірочку червоних. Можливо, хоча б Феранта доб'ємо. Так, Феранта ми добили, це чудово. Поїхали тички, але спробуємо зняти. Угу. Так, спробуємо ще зняти броню, не зняли. Ну нічого, зараз знімаємо. І цього будемо пробивати, в нього ще червоні прокинемо. Добре, він від'їхав. Шукаємо ще тепер червоних камінчиків і, в принципі, все у нас вийде чудово. Так, робимо кристал, заряджаємо і червоних, і жовтих. І пробиваємо. Так, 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 так. Вистачить чи ні? Вистачило. Навіть червоних було достатньо. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ух ти. <laughs> Два клика. Два клика, гармек і скоротех. Ну, давайте, поїхали. В принципі, нам підходить. Нам підходить. Давайте ось так. Ого, чудово, жовті приїхали, добре. Спробуємо ще жовті піймати. Давайте ось так зробимо. Кристал не вийшов. Червоних погано, що немає. Так, вони бафнулись. Спробуємо зняти. Так, тихо-тихо, блокуємо. А, цей може відпружинити. Так, я і забув. І гормик може відпружинити. Давайте ось так. Нам потрібен лікар.
А фіолів немає. Там вже з карате готується. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, прийдеться лікуватись. Але цього недостатньо. Вони всі під бафами і зараз будуть бити. А у нас немає червоних взагалі. Угу, ще одна поразка буде. Ну, давайте ось так прокинемо. Дуже багато зелених. Прокинемо ось так, там будуть жовті. Все. Закінчили, напевно. Ось так. Так, знімаємо все, а я трішки поспішив. Фу-фу-фу. Ну, не знаю навіть, що робити, пробивати чи ні. Ну, давайте все ж таки спробуємо його пробити. Тут зберемо четвірку. Нам все одно не вистачило. Ось так. Пробивають дуже сильно. Давайте спробуємо хоча б заблокувати когось, якщо Люську нам залишать. Ось так. Так, ну, хоча б не в нуль. Ну, все, Люсю добили, і це була остання надія, бо жовтий хоч трішки приїхало. Ну, все тут. Не впорались ми з двома кликами. Ну, взагалі камінчиків червоних не було. Зараз вони поприїжджали, але це вже нас ніяк не рятує. Ну що ж, буває таке. У нас залишився один хрестик. Ну, добре, хоч не в нуль, тому це теж момент такий позитивний. Так, оборона А. Рейтинг, дивимось, двісті сорок восьме місце. Гарний результат, як на мене. Ну, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.